На коліно. Встаємо.
Наразі триває восьмий тиждень напруженого та інтенсивного навчання майбутніх патрульних поліцейських Рівненщини. Хлопці та дівчата зараз почали вже складати перший блок іспитів з тактичної підготовки. Навчання є дійсно дуже інтенсивним, вони готуються з усією наснагою приступити на роботу на вулицях міста. Орієнтовне навчання триватиме до другого квітня. За цей час вони також будуть отримувати, крім основних, і додаткові знання з таких дисциплін, як домедична підготовка, оформлення Д Т П, вогнева підготовка та тактична підготовка. Тобто за цей час вони будуть намагатися отримати якнайбільше знань, які їм знадобляться у майбутній роботі патрульного поліцейського.
Ви бачите, от саме рівненські ці новобранці, майбутні полісмени, наскільки серйозно вони відносяться до навчання, чи не, чи не ставлять його як не те, щоб розвагу, а от чи справді налаштовані на результат і який смисл вкладають в цих два місяці?
Ну, ці хлопці та дівчата, у нас дві групи тут є, це одна, ще є інша. Вони прийшли з різних галузей, працювали в різних напрямках, але досить, ну, загально, досить таке в них впевнене та рішуче ставлення до цього. Вони досить відповідально до цього відносяться. Вони хочуть змінити щось в цій країні, хочуть допомогти своєму місту та хочуть працювати.
Пане Едуард, розкажіть про те заняття, яке ви щойно відпрацьовували, яке ваше, не знаю, враження. Ми чули, там всередині були якісь крики, гупання. От це ситуація стрес, стресова для вас?
Ні, це не стрес, це звичайна ситуація, тобто, щоб нас безпосередньо порушник був чув всі наші законні вимоги, щоб він їх розумів і тому повишався голос, і ми так голосно розмовляли.
Взагалі для вас це навчання багато, що от, ну, їх достатньо, щоб підготувати вас до таких ситуацій вживу? І от ваші очікування, от коли доведеться це робити не з акторами, вже а справжніми людьми, будьте готові?
Отак, нас навіть от зараз ви бачили, всі ситуації повністю подібні до реальних е, умов, які мають бути. Тому, да, нас готують і дуже якісно готують до цього всього.
Що вам найскладніше в цьому процесі? Наскільки справді ці навчання, зокрема практичний блок, що вони вам дали і чи достатньо їх для того, щоб ну, зрозуміти, яка робота на вас очікує? Бо от люди сумніваються, що два місяці, це кажуть, мало. Як от по вашим відчуттям цих два місяці, наскільки вони інтенсивні, чи вистачить вам їх?
По-перше, було дуже цікаво. Мені здається, швидко пролетіли ці два місяці.
Е, чи на рахунок того, чи в нас ну, вистачає часу, ви кажете, що мало часу. По-перше, ну, майже дев'яносто відсотків нас пройшли і всі мають вищу освіту. Також я закінчила Львівський національний медичний університет, я маю вищу освіту. Тобто е, сама вже підготовка, така основна базова, ми майже всі маємо. А оці самі ази, що потрібно буде для роботи в поліції, тобто для, ну, там, е, якраз мені вистачає, ну, для мене, наприклад, вистачило цих два місяці, тобто, щоб знати, як працювати. Думаю, що будемо і надалі вдосконалюватися, тому що на цьому не завершиться наша. Особисто я, у нас закінчилось, наприклад, адміністративне право, але я кожен день собі продовжую читати адміністративний кодекс, тому що я розумію, що для мене це моя буде робота, і для мене постійно потрібно вдосконалюватися.
Що ви вже такого помітили, що в роботі це буде от складно? Спілкування з порушником, там оформлення, чи виїзд на Д Т П, чи от, які такі аспекти саме?
Ну, я думаю, що, ну, наприклад, особисто для мене, то я найбільш переживаю за оформлення Д Т П, але я надіюся, що рано чи пізно, так як нам розкажуть наші тактики, тобто ми всі будемо гарно працювати, всі будемо гарно складати ті самі схеми. Але як, ну, мені здається, що це для мене най-, найтяжче. А оце ми відпрацьовували і захоплення будівель, і в спортзалі, самооборона, прийоми повалення відпрацьовували. То це для мене легко дається, тому що я відчуваю, що це моє. Я не знаю, мені з дитинства хотілося, я, ну, це моє, для мене воно.